Добрий день! З цього відео ви дізнаєтеся, що представляє собою така автомобільна дорога, як автомагістраль, і яку дорогу називають головною. З вами Євгеній Максименко. Автомагістраль – це спеціально побудована автомобільна дорога, що призначена для руху транспортних засобів та позначена відповідними дорожніми знаками. Має для кожного напрямку руху окремі проїзні частини, що відокремлені одна від іншої розділювальною смугою. Має огородження та обгороджена сіткою. Така автомобільна дорога не призначена для в'їзду на прилеглу територію або виїзду з неї, не перетинає на одному рівні інші дороги, залізничні переїзди і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин. Саме ці фактори забезпечують рух транспортних засобів по такій автомобільній дорозі з максимально допустимими швидкостями. Головна дорога – це в першу чергу дорога з покриттям відносно ґрунтової. Покриття дороги може бути цементобетонне, асфальтобетонне, дьогтебетонне, із щебеню, гравію, піску, у вигляді бруківки. Перелічені ознаки відрізняють дорогу з покриттям від ґрунтової дороги. Наявність на ґрунтовій дорозі ділянки покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної. Вона все одно залишається другорядною. Але все ж таки частіше головна дорога позначається відповідними знаками. В населеному пункті за 50-100 метрів до перехрестя, поза населеними пунктами за 150-300 метрів можуть встановлюватися попереджувальні знаки. А безпосередньо перед перехрестям встановлюється знак пріоритету «Головна дорога». В наступному відео ми розберемося, які споруди згідно правил дорожнього руху називають мостами, шляхопроводами та естакадами і чим вони відрізняються один від одного. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи є в тому регіоні, де ви проживаєте, автомагістраль і чи відповідає вона вимогам правил. На цьому все. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Всього доброго!